Привіт, мої подружки! Що нас сьогодні очікує? Нас очікує класний ліфтинг-масаж, який ми зробимо наприкінці нашого недовгого ефіру. Перед тим я вам покажу секретик. Ми нарешті отримали сяйво для нашого обличчя. І зараз я вам покажу, як це працює. Після того я розкажу вам секрети, як діє гіалуронова кислота. Розкажу так, от знаєте, не як косметолог до косметолога, а так на пальчиках просто розкажу, щоб кожна з вас зрозуміла. Тому ефір буде цікавим і корисним. Так от, мене завжди, завжди приваблювало вологе сяйво на обличчі, і я ніяк не знала, як його досягнути для вікових клієнтів, адже я весь час працювала візажистом. І тепер нарешті довго-довго чекали, отримали нашу дорогоцінну олійку. Що ми з нею робимо, коли ми тонуємося? Найрозповсюдженіші для слов'яночок відтінки ліфтинг тонального крему – це 8 і 11. Зараз в мене десь серединка, але я змішувати не буду. Просто скажу вам так, щоб ви просто знали, ну, для загального. Якщо ви маєте дуже світлу шийку, то ми обираємо отут біля шийки, щоб тональний крем не відрізнявся від шийки. Я зараз візьму 11-й світленький відтінок, змішувати не буду, але можна було би крапулечку 8-го і додати, просто не хочу витрачати час. Взяла тональний крем, додала туди дорогоцінну олійку. Вона дає добову норму вітамінів А та Е для нашої шкіри і викладає тональний крем на обличчя, дівчата, просто напрочуд ідеально. І ваше обличчя, як в тоненьких колготочках SPF, кажу, боже, це вже викривлення 15 денів, та? Тобто легесеньке, легесеньке, не видно, що ви затоновані. Тональний крем менше збирається в зморшках, менше збирається, менше підкреслює мімічні зморшки і обличчя сяє без хайлайтеру. Особливо круто, дівчата, для власне сухої шкіри. Ми можемо додавати 2 крапельки, для нормальної шкіри і жирної одну крапельку. Я іноді навіть 3 додаю. І ось так от легесенько наноситься тоналочка, вона блистить і абсолютно не обтяжує обличчя. Причому, якщо ви не маєте доступ до наших крутезних ліфтинг-тоналочок, можете додати будь-яку тональну основу і кайфанути, тому що це дійсно, дійсно класний спосіб отримати блискуче, доглянуте обличчя. Адже ви пам'ятаєте, що чим старше стає жінка, то менше вона виділяє естрогенів. Чим менше естрогенів, то менше блиску. Тобто матова шкіра – це ознака того, що жінка вже народжувати не може. <laughs> А якщо ви ще хочете створити пару і сигналізувати вашому майбутньому чоловіку, що ви ще молода, то, власне, це дуже класний спосіб. Ну що, поїхали.
Тепер я з вами ще поділюсь одним секретом. Я думала, що всі-всі-всі його знають, але поставте мінус, хто його не знає, щоб я знала, що дійсно я помиляюсь. Мій весь домашній догляд живе в такій от корзинці. Ну, корзинки в мене є різні, я взяла вам новеньку, тому що моя така стара-стара захарена. Але я вам взяла красиву таку новеньку. І зазвичай я користуюсь базовою серією, тобто серією для сухої нормальної шкіри. Але оскільки ми всі з вами мали чудовий промокод на серію з міорелаксантами, і вчора в мене була консультація, Еріка запитала, каже: Женя, а я не хочу базову, я хочу з VIP-серії. От хто не свариться з міорелаксантами? З міорелаксантами не свариться гіалуронова кислота. І сьогодні ми дізнаємося про цей чудовий засіб, які в нього бувають різні формули, як вони діють, і потім зробимо такий от потужний ліфтинг-масаж, який можна робити по кремі, робити в ліжку. Я не роблю в ліжку, тому що там складно наставити камеру, але ви його можете робити в ліжку. Тому перше, з чого ми починаємо, звичайно, ну, як завжди, про те, що я вам все сказала тут в ефірі, на все будуть промокоди і на олійку, і на тоналку, і на засоби для зняття макіяжу з очей. Тобто, якщо ви малювалися сьогодні, я сьогодні профілонила, <laughs> проходила весь день в окулярах, я не малювалася. Але я собі зробила подаруночок, я собі відкрила серію з гіалуроновою кислотою, тепер в мене буде новиночка. І так, воздушна подушка – це нормальна історія, я беру молочко. І тепер зараз ми з вами готуємося до самомасажу вечірнього. Чому корзинка? Чому корзинка? Дівчата, секрет в тому, що її можна тримати в ліжку. Як би ви не втомилися, як би ви там, дитина хоче, щоб ви там посиділи з нею. А чоловік щось прийшов з роботи, розказує, ви сидите поруч і ви можете все робити. У мене в цій корзинці стоїть така штучка з ватними дисками, з сироваткою для росту вій і брів. Тобто все, люстерочко, все лежить в цій корзинці. Знімаємо макіяж. Бачите, і доволі багато уваги, якщо боїтеся, затримайте отак пальчиками. Отут класно потріть, класно, класно, для того, щоб наші креми для повік спрацювали якомога краще, зафіксували і ділянку мімічних зморшок потерли. Так от, якби не було гіалуронової кислоти, нас би з вами не було. <laughs> Тому що для того, щоб запліднення відбулося, для того, щоб зародиш причепився до стінки маточки, нам потрібна гіалуронова кислота. Вона є в плазмі крові, вона є в наших хрусталиках, хрусталики, <laughs> поправте мене, хришталиках в очах. Є, та, тобто вона є в нашому організмі дуже багато. І вчені не давали Ніякої відповіді, навіщо організм продукує гіалуронову кислоту, а потім її розщеплює, тому що в нас є такий фермент, називається гіалуронідаза. Вона розщеплює гіалуронову кислоту, тобто вона виділяється шалено, а потім так само шалено розщеплюється. <laughs> Наступний етап – це тонік, і даю вам відповідь на це питання. Питання в тому, що гіалуронова кислота має різний розмір молекули. Буває високо- і низькомолекулярна гіалуронова кислота. Високомолекулярна гіалуронова кислота – це яка має високу вагу молекули, тобто вона крупніша. І це саме та гіалуронова кислота, на яку на одну молекулу гіалуронової кислоти притягується від 8 молекул води. Тобто вона як памперс спрацьовує на поверхні шкіри, працює в основному в епідермісі, вона в дермі не дуже потрібна, тому що вона якраз дає зволоження, отримує вологу, і організм тому з нею так знущається. Але косметологи, дізнавшись про те, що отак відбувається в нашому організмі, теж створили декілька видів гіалуронової кислоти – дрібномолекулярну і високомолекулярну. Бачите, в мене трошки почервоніла шкіра, тому що тут все-таки є кислота, і це означає, що не тільки тонізує, не тільки підсилює дію кремів, а ще і підсилює, покращує кровообіг, забирає мертві клітини з нашої шкіри для того, щоб запустити регенерацію. Тому це є дуже і дуже важливо. Напишіть плюс, хто готовий до самомасажу. Напишіть мінус, хто не знав про мою чудову корзиночку, і ми з вами будемо готуватися до самомасажу. По-перше, звичайно, я буду наносити крем для повік. Крем для повік з гіалуроновою кислотою, на відміну від інших кремів, має 30 мл, тому він напрочуд, напрочуд економний. На жоден крем не має такого об'єму, і іноді ви просите повпливати на фабрику, щоб вона там поміняла якось об'єми. Вибачайте, на жаль, я не завжди така, не такий Брюс всемогущий, не можу на все на все повпливати. Наносимо крем довкола очей, це обов'язково. Виноградне зернятко на два пальчики, наносимо крем довкола очей перед нашим ліфтинг-масажем. Угу. І зараз поговоримо, що ж робить дрібномолекулярна гіалуронова кислота. Беремо крем для губ. Ну, це мій must-have, я завжди, я без нього не живу.
А дрібномолекулярна гіалуронова кислота, дівчата, дає сигнал нашій шкірі на те, щоб наші клітини оновлювалися. Вона працює з фібробластами, вона працює в міжклітковому просторі, дає сигнал при розпаді, дає сигнал для синтезу нового колагену і еластину. Тому, якщо ви плутаєтеся і от думаєте, що зробити, як зекономити, купити сироватку чи купити крем, в кремі крупномолекулярна гіалуронова кислота, яка створює, і знаєте, в чим є різниця? Так, вона запобігає випаровуванню рідини, але вона не створює оклюзивну плівку, і це є дуже добре для тих дівчат, у кого є купероз, у кого є сухі шкіри і при тому купероз. Вам не можна креми використовувати з вмістом мінеральних олій. Тут памперс, який ніжно накриває, закриває сироватку, сироватка лізе вглиб, там працює, а ваш крем дає на поверхні, тобто молодить ваш епідерміс, робить його світящимся, робить його дуже-дуже гарним. Тому спочатку ми наносимо, звичайно, сироватку. Перед масажем ми наносимо сироватку. Такими омиваючими рухами на все обличчя, шийку, декольте. І потім наносимо наш крем. Беремо трошечки крему з гіалуроновою кислотою. Зараз, щоб я не переплутала, бо в мене тут ціла аптека. І наносимо чуть-чуть кремчика. Клас. Я беру крему багато, дівчата, тому що я власниця сухої шкіри. <laughs> Моя шкіра всмоктує дуже добре. Ну розкажіть, в кого під час масажу шкіра всмоктує крем дуже сильно? Ну що, поїхали. Цей масаж можна робити щовечора, можна повторювати від 2 до 5 рухів. В нього немає протипоказів, якщо у вас худорляве обличчя, або, наприклад, у вас куперозні явища, тобто в нього протипоказів немає, тому що немає дуже потужних таких от інтенсивних рухів, які можуть пошкодити вашим судинам або розщепити вашу підшкірну жирову клітковину. Поїхали. Спочатку ми робимо потужні ліфтингові рухи з одної сторони обличчя. Можна, я ж кажу, це залежить від часу. Якщо немає часу, по два зробити, вже молодці. По брівочці. Але подивіться на інтенсивність моїх рухів, як я почервоніла. Тобто рухи доволі інтенсивні, тому що нашій крові потрібна водичка. Крові, я кажу, нашій шкірі потрібна кров, яка принесе водичку. Довкола очей робимо. І переходимо на другу ділянку обличчя.
І все доверху, все доверху, ліфтинг рухи. Тепер брівочку попестили. Наступний рух, який ми будемо з вами використовувати, ми робимо пальчиком і потім проводимо, дивіться, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Тобто великим проводимо, гачечком вказівного доводимо. Глибоко м'яз прокочуємо. Супер. І отут теж дуже-дуже увагу давайте приділимо. Молодці. І брівочку нашу. Такого масажу я вам ще не показувала. Це він легесенький, збережіть його собі, щоб не загубити, краще поділитися. Коли ви поділитесь, він точно залишиться у вас. І тепер друга сторона. Раз, два, раз, два. Поїхали. Прямо в ліжечко, дівчата, 2 хвилинки перед сном і буде зранку шкіра вам дякувати. Брівочку і чоло. Є. Тепер, фу, бачите, я працюю, <laughs> працюєте разом зі мною. Тепер шийку. Взяли костяшечки пальчиків. Поїхали шийку, декольте, шийку, декольте. Передню поверхню шийки, пам'ятаєте, не рухаємо. Пройшлися шийку і тепер отак гребінчиками. Ще потужніше, ніж пальчиками. Ще зробили гребінчиками. Друга сторона, і потім зробимо класне чоло. Це просто по кремі змивати не треба, тому що масаж, який триває не довше 2 хвилин, він не потребує зняття масажного засобу. Клас! З кров'ю проливається водичка, а ще гіалуронова кислота є не тільки в наших засобах. У нас є молочко, тонік, сироватка, крем для очей і крем для обличчя. Гіалуронова кислота ще буває внутрішньо приймається. Та? У мене такий от колаген, і там всередині гідролізована гіалуронова кислота. Проведені були дослідження, що дівчата її першими з'їдають суглоби. Суглоби, <laughs> не шкіра, і потім лише залишки прямують до хворих органів, а потім вже залишки прямують до шкіри і обличчя. Тому самий прямий спосіб – це вводити гіалуронку за рахунок ін'єкції. Якщо ви пробували, розкажіть. Я пробувала, мені не сподобалось. Я ходила вся поколота, це було дорого, боляче, і я сказала, що я не хочу, якщо комусь не подобається, абсолютно його проблема, не моя.
І що я помітила, що дівчата, які поділіться своїми досвідами, дівчата, що колять гіалуронову кислоту, особливо ті, що мають жирний тип шкіри, вони дуже часто виглядають набрякло, тому що гіалуронка затримує воду в шкірі, яка вводиться ін'єкційно. Мені боляче, <laughs> я того не роблю, не люблю, тому рекомендую вам цю чудову серію зараз промокодом. І ще один момент, який ви чекали. Багато дівчат запитувались, коли, коли, коли буде. Серія зі стовбуровими клітинами оливкової олії теж зараз на промокоді. Для тих дівчат, хто вже купив собі серію з пептидами-міорелаксантами, як ми її поєднуємо в нашому догляді. Гіалуронка для тих, хто не схильний до набряків, на вечір, пептиди-міорелаксанти на ранок. Хто схильний до набряків, беремо замість гіалуронки оливу зі стовбуровими клітинами, напрочуд ніжний, легкий. Сироватка пахне неймовірно, і це сама дешевша сироватка, але дуже класна. З наших сироваток по промокоду вона найдешевша. Тому спробуйте, я думаю, що вам обов'язково сподобається. От ми за 20 хвилин зробили з вами велику справу. Я вам відправляю своє велике серце. Думаю, що ми сьогодні з вами лягаємо спати красиві, доглянуті, любимі. Перше за все, любимі самі собою. Обійміть себе, обійміть мене, поділіться цим відео, напишіть приємні слова, тому що мені завжди дуже приємно їх читати. Я була з вами, ваша Євгенія Кононенко. Я тут про красу у всіх її проявах. Скоро зустрінемось.